Покажу вам красеня, який тільки-но починає. Неймовірний красень, дуже рекомендую і дуже люблю цей сорт Lavaglut. Тому що ви погляньте на оцю кількість квітів, на ось цей оксамит. Камера не передає, а квіти вони оксамитові. Вони не просто червоні, це оксамит такий. Парадна троянда, завжди на висоті, завжди тільки компліменти можна їй, нічим не хворіє. Трішки покажу плетисті троянди. Ніколи нічим не хворіє. Охайна, рясно квітуча, кущик завжди кулястий, жодних вудок не видає, пишний, від самого низу пишний, немає голих ніг у нього. Ось такий троянда для парадного місця. Красуня Lavaglut. Зараз вам після червоного ще покажу білявку. Так, це у нас Lavaglut. А це ось заквітувала білявка Боїнг. Вона так весь висвічує, аж світиться. Це ж треба таке. Ось. Гарненький вже кущик наростила. А вона класична чайна гібридна троянда. Класичний кущик бачимо. Ось гарнезні квіти, гарнезна закрутка. Аж засвічує. Така біла-біла. Іноді вона ось розкриває серединку, то вже давно розпущена квіточка. В основному, як бачите, тримає.
Тримає квіточку, не показує серединку. Гарна троянда. Білих троянд багато, і коли починаєш для себе обирати білявку, не можеш визначитися, яку ж з них обрати. Вони доволі схожі одна на одну. Ну, ось це достойний сорт. Ось бачите, що нормально вона пережила цю зиму, цю весну, подарувала ось скільки квітів і гарних квітів. Бачите, що нічим вони не пошкоджені, ні трипсом, ні бронзівкою. Гляньте, та, це білявка. Нічим, ось пелюстки чисті. Пелюсточки абсолютно чисті. Тобто по шкідниках, звісно, профілактичні обробки в саду обов'язково. Ну, троянда абсолютно чистенька по шкідникам. Минулого сезону вона в кінці сезону було помітно, що листячко в неї не в плямистості, це не була якась хвороба, мабуть, трішечки кліщ. Ми кліща доволі ганяємо, але на кінець сезону буває, що ось декілька троянд трішечки неохайно через нього листячко виглядає. Ось така білявочка Боїнг. Вона придбана в дві тисячі двадцятому році, е, перепрошую, в двадцять першому році, восени двадцять першого року. І ось з тих пір ось наростила ось такий кущик. Красунечка. Це із розряду не можу пройти мимо. Вже доквітовує красень Twilight Zone. Красунчик неймовірний. Ось. Дякую.